Берегово – серце угорської національної спільноти в Україні. В архітектурі та звичаях міста закарбувалася більш ніж тисячолітня епоха правління угорської держави, тож для багатьох місцевих мешканців саме угорська мова є рідною. Берегово та околиці – приклад того, як у незалежній Україні гармонійно проживають представники різних етносів, зберігаючи водночас власну культурну ідентичність. Тут поважають як свою історичну батьківщину, так і ту, яка нині є домівкою. Тож на рівні з річницями національно-визвольної війни угорського народу, які відзначають щороку у березні, місцева громада вшановує і державні свята України. До прикладу, нещодавній День Конституції. Кожен подібний захід розпочинається державним гімном та хвилиною мовчання за співвітчизниками, які віддали життя, захищаючи Україну від російського нападу. А першим полеглим на війні закарпатцем був саме берегівчанин, етнічний угорець, 19-річний солдат 128-ї бригади Роланд Попович. Ця школа, на подвір'ї якої вшановують основний закон держави, на початку повномасштабного вторгнення була цілодобовим координаційним пунктом допомоги постраждалим від війни. Берегівський міський голова Золтан Бабяк розповідає, що загалом чимало закладів освіти стали прихистками, а місцева громада згуртувалася, забезпечуючи базові потреби людей, які шукали житло чи стояли у кількаденній черзі на кордоні з Угорщиною. Частина чоловіків приєдналася до територіальної оборони, відтак нині вони несуть службу на сході країни. А берегівчани намагаються забезпечити захисників усім необхідним та підтримати фінансово.
Колектив Берегівської міської ради дуже дружньо, але частиною від заробітної плати допомагає. Не лише бюджетними коштами ми допомагаємо військовим. Тобто тепер ви бачите, ця сума 42 мільйони, це спочатку повномасштабного вторгнення було рішенням Берегівської міської ради на виконання тих чи інших заявок від різних воєнних формувань. Ми виконали і майже більш ніж на 1 мільйон євро наша бідна територіальна громада надавала допомоги. Це технічні засоби, це паливно-мастильні матеріали, це і лікувальні засоби. Тобто, в залежності від наших можливостей і трошечки більше, як я і казав вам, і денна заробітна плата від працівників міської ради – це є такий зобов'язок, по якому ми бачимо деякі елементи можеш придбати ліпше, на ліпших умовах, якщо це брати за готівковий розрахунок, наприклад. В даному випадку ми стабільно і систематично допомагаємо і працюємо над обороноздатністю нашої країни.
До захисників у Берегові ставляться з вдячністю та шаною. У центрі міста майорять прапори військових формувань, де несуть службу мешканці громади. Також тут увіковічнено імена тих, хто віддав життя за Україну.
Центральна площа у Берегові має назву Площа Героїв. І ми знайшли відповідних коштів для того, щоб ми змогли після повної реконструкції цієї площі розмістити на ньому стелу Небесної Сотні і також на пам'ять всім нашим загиблим меморіальну дошку. Треба підкреслити, що сусідні ОТГ до Берегова, це Косино, Бигань, Береги, Батєво, не мають відповідної такої споруди або можливості по ландшафтному дизайну, де можна було врахувати таких елементів для розміщення. Тому ми дійсно, звичайно, ми погодились на те, що на нашій стелі знаходяться і портрети загиблих наших побратимів з інших ОТГ. Я рахую, що цим наша громада пишається, і я впевнений, що це додає до історичної важливості нашого регіону.
Близькість до кордону з Угорщиною та добрі стосунки з містами-побратимами зробили із Берегова так званий гуманітарний хаб. Громада залучає донорів для підтримки внутрішньо переміщених осіб та збройних сил, радо приймає на своїй території релоковані підприємства, а також допомагає тим, хто потребує відпочинку та оздоровлення. Навесні у місцевій лікарні відкрили сучасне реабілітаційне відділення для поранених військових.
У нашій лікарні, що є з комунальним закладом, перебувають на постійній основі на реабілітацію військові, які у нашій лікарні приймають ці процедури. З бійцями систематично проводять роботу наші фахівці. Ті хлопці, які проходять там реабілітацію, вони відчувають Не лише по статуту, як мають відноситись до пацієнтів. Вони відчувають підтримку і загальну і з боку інших пацієнтів, в тому числі. І цікаве спілкування, з ними розмовляти про те, що звідки ти, як ти потрапив до Берегова і як ти себе відчуваєш. Таке спілкування, на мою думку, скорочує час реабілітації.
Незалежно від національності, мешканців Берегова об'єднує бажання якомога скоріше перемогти ворога і повернутися до мирного життя. А поки що згуртованість та взаємопідтримка – те, що дає змогу пережити складнощі.